Мого досвіду, що взагалі я не є цим тілом, а є тим, хто спостерігає взагалі це життя, спостерігає ніби як ось це тіло в кадрі і інші тіла між собою взаємодіють. І це почало відбуватися з тим, як я почала практикувати вихід в присутність. І цей вихід в присутність — це означає вивести повністю всю увагу сюди, з мислення, повністю вивести увагу. Для цього потрібно спочатку якби в моменті заземлитися і частинку залишати в моменті, і частинка уваги, ніби всю увагу зібрати в момент, і частинку уваги виводити в спостереження за тим, що робить тіло, і одночасно спостереження за тим, що відбувається в думках, де знаходяться думки, що думає ось це я, якого взагалі як немає ось цього его. Воно збирається тільки у момент, коли ми утотожнюємо себе з цим тілом чи утотожнюємо себе з думками. І воно збирається з різними, взагалі з усім, з усіма переконаннями, які були протягом життя всього.
Або ролями, може, да, от своїми соціальними.
Все, з чим ви себе ототожнювали, з всіма переконаннями про цей світ, з всіма переконаннями про себе, з усім, що, як зараз будемо все докладніше, поки що так віддалено. Якби его, воно як ось це я в голові, яке постійно говорить оці думки, воно збирається спочатку, воно говорить це я, тобто це я, це тіло. Потім воно якби на нього накладається я йду. Тобто утотожнення перше з тілом, і я йду. І кожен раз воно в голові говорить, я йду туди, я роблю це. І воно собі описує цей момент. Воно створилося просто в це я, і яке не являється нами. Його взагалі немає. Якби. Воно просто має розпастися, коли ми його виявимо. Але це є нелегкий процес, бо воно буде постійно затягувати туди, так як та привичка, вона сформувалася постійно, увага там. І привичка сформувалася, що я це є, це я. І зараз цю привичку, нові ці нейронні зв'язки.